Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. От ірландська погода. Ось вам тут хмари, там сонце. Зараз за хвилю ці хмари просунуться і буде знову сонечко усю. Тільки що буквально хвилю тому падав дощ. Ну ось я закінчила свій двір. Закінчила практично посадку тих рослин, які я планувала, я вже все зробила. Засипала корою повністю там оту частинку. Тут попідсипала трошечки камінчиком білим і трошечки додала сюди компосту, ґрунту, бо я ж раніше посипала нітрофос. Ось, і мусила трошечки чимось його прикрити. Так ось присипала буквально, ну, таким 2-3 см ґрунтом зверху ще цю частинку. Ось малинка в мене так гарненько вже підростає. І сьогодні купила петунію. Петунії купила ось таких два кошечки. Були вони всього, тут вона кольорова, вона була всього за 3 євро. Тут є їх раз, два, три, чотири, 10 штуки, 10-20 цих. І, мабуть, я цю петунію висажу ну туди, в той горщик, як в мене було минулого року, була вся біленька. Ну, а цього року ми дамо їй кольорового. Тут ще я не зробила порядку, але я з часом тут приберу цей, напевно, ту стійку. І швидше всього, що я в оту другу білу стійку, яка отам, бачите, позаду мого сарая, от я, напевно, її заберу і поставлю в цей кутик. І от їй тут буде набагато краще, а там, в принципі, вона не потрібна. От покажу вам зараз, що тут. Цимбідіум у мене так їх вітром тріпає, вони люблять таку погоду. Хоча, подивіться, сонечко і вітер, подивіться, як опалює листочки. Бачите? Це молоде листя, це з молодої. Це і ось так вітром опалює рослинку. Ось повністю листочки я оприскувала, обробляла їх від шкідників. І ось так воно зараз мені, бачите, листя вітром палиться. Ось, прошу, буквально винесла на вулицю. І це от другий тиждень вони стоять на дворі, і отак їх опалює вітер і сон. Ну, сонце як не сонце, але вітер то точно. Ось так гарненько вже підросли ромашки. Це ті такі великі грубі ромашки, що в мене є. Там асцелярія, чи як вона називається, тими такими дзвониками фіолетовими, квітне дуже гарно, петрушечка підростає. Так само дуже гарно підросли в мене, бачите, незабудки. І он тюльпанчики виросли ось такі високі, і подивіться, як їх нещадно б'є вітер, обриває всі абсолютно з них пелюстки. А вони такі гарні, великі були, такий колір рожевий-рожевий, яскравий. І оці жовтенькі, бачите, теж з такими порізаними крайчиками. Дуже гарнесенько. І теж їх ось обриває пелюстки вітер. Шкода, бачите, як обриває ось пелюстки, ще не вспів розпуститися, його вже обірвало. Ось такий махровий край в нього, такий гарненький. Він доволі великий, цей тюльпан.
Підростають іриси, дуже скоро будемо любуватися їхнім квітінням. Ось, їм тут дуже подобається. Трояндочки теж гарненько підрощують молоді гілячки. Подивіться, яка гарна молода галузка, повністю гарнесенька, молодесенька. Я вже їх теж обробила від попелиці, бо побачила на тій калині на вулиці попелицю і вирішила, що потрібно обробити і свої троянди теж. Ну ось, дивіться, сонце і дощ. Ну ось так. Не дасть мені нічого зробити. Тут в кошику виявляється, що це з герані. Це герані подібне. Я купивши, прочитала, що було щось Леодоро, чи як воно називалося минулого року, а це з геранієвих, але нехай вже росте. Ось, і ось отут, подивіться, бачите, я ось так зробила. Отут кінчик я таки доклала тою зеленою плівкою, бо щось мені не вистачало чогось там. І тепер ось так воно гарненько, бачите, дивіться, як гарно відділяє доріжка зелену травичку від отої частинки, там, де я засипала все корою. І ось так там буде. Там я кинула такий сухий кошик. Він потім, кора трошечки вибілиться, він теж буде. Але там, щоб можна, там дуже болото, там дуже мокро. Я так, щоб стати ногою можна було. І ось так тут виглядає зараз. Бачите, сюди я поки що нічого, там в мене хризантема така маленька, вона дуже гарна, така цегляна, темно-цегляно-помаранчевого кольору. І я ще поки що, і вона маленька, вона поки підросте, поки я її потім оприділю, куди її посадити. Можливо, навіть ось отут на цей кутик, щоб вона тут гарно прикрашала. Я тут наразі поставила зараз розмарин, він так і квітне. Він такий вдячний, подивіться, він квітне і квітне і квітне, на ньому багато-багато-багато квітів. І він так і не перестає квітнути. Ось, ну. Магнолія теж доквітає. Дуже було б більше на ній квітів, але вітер зриває, он, подивіться, бачите, як пелюстки по всьому цьому. І ось отак виглядає зараз. Тут я мусила залишити кусочок ґрунту, бо тут в мене, бачите, там цикламен. Тут цикламен засипала собака, бо грібся. Тут Гектор мій грібся і засипав мені повністю ось. Бачите, камінчиками засипав. Але нічого, хай буде. Ось, і отак тут я теж зробила, бачите, ось отак я зробила тут теж корою все. Ось от туди, туди, туди. Там позаду рододендрона я сховала щавель. Ось там він, бачите, є, ось отут. Позаду нього я сховала тут два таких горщика зо щавлем, три навіть маленькі, і камелію. У мене ця камелія, бідна, вже, не знаю, років, напевно, їй 5 або 6, але вона, подивіться, геть чисто була пропала, але я бачу, зараз вона випускає щось, і, можливо, щось з неї ще буде. Я дізналася, що їй потрібен кислий ґрунт, такий, як рододендронові, і я купила цілий мішечок такого ґрунту, і я його підсиплю і туди, всередину, і підсиплю от до повного горшка отим кислим ґрунтом. Ось так гарненько розвивається бузочок.
Нарциси вже відквітли, але нехай вони будуть, я потім... І подивіться, дійсно, я собі так уявляла, зелень дуже гарно буде на цій корі відтінятися. Бачите, подивіться, навіть смородинка, як гарно виглядає на коричневому фоні. Ось там помалесенько нарощує свої бутончики троянда. І тепер хочу вашої поради, хочу підказки. Ось оця арка. І ось тут, де я поклала свої ці відерка, бачите, з цими крилами ангела, я хочу по дві сторони зробити ящики. Але ось зараз порадьте мені, що зробити. Чи краще висадити троянди в ґрунт і тоді обгородити ящиком, щоб той ящик був заповнений землею і його можна було закріпити оту арку. Бо цю арку, якщо виростуть туди, так як я хочу, щоб воно заплелося мені трояндами, то щоб в мені вітер, оцей такий, який в нас, щоб він потім мені не зірвав ту арку і не поламав і разом ті квіти, і арку. І щоб можна було закріпити її до того ящика, який буде з землею. Я хотіла спочатку садити в той ящик, в ті ящики садити троянди. Але хтось мені сказав, каже, а чого ти не хочеш висадити в ґрунт? Я тільки з того погляду, що якщо мені, наприклад, захочеться переставити оцю арку кудись інше, наприклад, повернути навіть її, або переставити її туди далі під стіну, я зможу це виняти разом, так якби з рослинами, і акуратно перенести. Ну, вдвох з кимось перенести. А якщо я посаджу рослини в ґрунт, то тоді я не зможу вже їх переносити. І от зараз в мене така дилема. І хочу вашої поради. Як ви би мені порадили висадити туди троянди в ґрунт, бо вона краще, дійсно краще росте в ґрунті, ніж в горщику. Чи зробити такий от на висоті, бачите, от ті білі відерка, це де таких добрих десь 30 сантиметрів, 30-35, мабуть, висотою ящик, і доволі великий. Він має бути у мене 40, десь 40 на 40 чи 40 на 45 навіть. Такий ящичок висотою з тих 30 сантиметрів, отакий квадрат. І от ті ящички по краях поставити і в них посадити. От не знаю. От знову, бачите, сонечко, дивіться, як гарненько сонечко вийшло, а падає дощ. І зараз, якщо я вийду з іншого боку, там теж буде веселка. Ну ось, поки що я ж кажу, тут я все зробила. Тут в мене гарненько вже прокинулася. Навіть я б сказала, не прокинулася. Дивіться, як гарно нарощується конвалія. Тут я маю оцей тільки рядочок. Ну, але на майбутнє я думаю, що я і туди теж пересажу потім конвалії. От сюди, в цей інший рядочок, там теж буде конвалія.
Наразі там тільки зараз гіацинти, по-моєму, і деякі нарциси, чи то як вони називаються, мушкалики. Оті такі проліски синенькі. Але з часом я, мабуть, їх пересаджу звідти. І там туди далі піде конвалія. Ну і все, поки що нічого нового більше в мене немає. Буду висаджувати троянди, обов'язково покажу вам, як я це зроблю. Але дайте мені пораду, чи мені висадити в ґрунт, в землю троянди і залишити арку так, як вона є, чи зробити так, як я була спланувала спочатку, що збити оці ящики і в ті ящики висадити троянди, щоб можна було потім цю арку переміщувати. От я не можу ніяк, в мене дилема, в мене і 50 на 50. Я і хочу переміщати її, і не хочу. І разом з тим ось не знаю, що далі робити. От єдине, що я купила, це я купила базиліку, там висадила у горщик. Тут ромашки вже підростають теж, навіть вже бачу, є пупляшки, вон там зав'язуються. І помалесенько, помалесенько отак розвивається мій квітник. Але отам мені дійсно дуже подобається. Подивіться, воно так ефектно виглядає. Ота коричнева кора, доріжка світліша і травичка на фоні того всього, воно якось так поєднується. Мені дуже подобається. Ну і є в мене ще одна новинка, яку зараз я вам теж покажу. Вже якщо я почала показувати сьогодні дворик, ну це закінчення поки що того, що вже я зробила. Тобто двір вже готовий, вже мені нічого більше сюди не потрібно. Маю на увазі такої великої роботи. Це я все зробила, єдине там попідмальовується, ще потім підмалюється сарай. Я трошки той от саме позаду в сіренький підмалюю, щоб він був такий більш ефектний. Підмалюю, мабуть, отой компостер там ще в тому кутику. Якщо в мене буде настрій, я помалюю ще і, напевно, світлішим помалюю загороду, а може так і залишу. Єдине, що його треба буде помити, бо на ньому дуже багато сідає такої зеленого такого моху. Бачите, воно ті позеленіло, навіть видно на сонечку зараз, як вона позеленіла ото низом. Та вона пофарбована, напевно, що я її таки дофарбую. Це така фарба, яка для двору спеціально вона не змивається водою, дощем, але від сонечка вона все рівно буде з часом світлішати. Так що я, напевно, тільки підфарбую це. Ну і залишаються кошики. Кошики я зроблю, як тільки в нас з'являться рослинки в продажі, бо зараз наразі немає, зараз тільки-тільки починають з'являтися оце в садових центрах, але вони там дуже зараз дорогі. Зараз кошик, от я купила ці 3,99 сьогодні петунію, це я купила в Лідлі, це такий, ну, супермаркет, в якому є всі продукти, є все. Я купила там оці кошечки, це, скажімо так, я попала, дуже навіть мені удачливо видався сьогодні така покупка, бо 3,99 за 10 штук – це як нічого. А так одна петунія трошечки більша розміром, і яка вже десь, напевно, має зав'язаний бутончик, коштує 3 євро в садовому центрі. Ну ось, отак от. Знову вийшло сонечко, трошки мені плечі намочило, поки я тут вам розповідала, все показувала. І ось так.
Освічена частинка. Бачите, тут ця частина дуже-дуже сонячна. Вона практично весь буде сонячна мені від 12 години і до самого пізнього вечора, поки не сяде сонце ось поза той будинок отам. Ось, а з цього боку зранку освічується, оце тільки десь 11-12 з цієї сторони освічується теж сам квітничок, але небагато і недовго. Ну, мабуть, добре я зробила, що я туди висадила іриси. Хоча мені хтось сказав, що іриси полюбляють, щоб було сонячно. Ну, але там є й троянди. Ну, з часом побачимо, як їм там буде пасувати. Якщо їм сподобається, то я не буду їх нікуди висаджувати. Ну, ось так, дворик виглядає так. Робота закінчена, я задоволена. Поки що. Поки що. <laughs> Поки я не надумала щось ще переміщати або ще щось доробляти. Ну і ось та новинка, що я хотіла вам показати. Це ось така орхідейка на пупляшках. Там навіть десь відростає ще гілочка, але зараз я її відкрию і я вам її покажу. Я не стрималася, просто я ці крапочки... <laughs> Я давала собі слово, чесно, давала собі слово, що я більше не буду купувати оцих магазинні, оці орхідейки, оці магазинні гібриди. Ну, але як можна було пройти повз цю красоту? Зараз я відкрию, покажу вам більш детальніше. Ось давайте подивимося ближче. І знову таки оці, бачите, почав розвиватися бутончик і отака блюдечко. От звичайне блюдечко, дуже-дуже гарно. Дійсно кажуть, що орхідея цінується тим, що вона має площину. Подивіться, дійсно пелюстки в одній площині, тільки виступають крильця і губа. Бачите, а пелюстки практично в одній площині, як оце буквально кілька днів тому зауважила моя дуже хороша приятелька з Німеччини Світлана Вайсгербер. І ось ця квіточка теж, бачите, практично в одній площині в неї всі пелюстки. Ну, трошечки ще вона не довідкрила. Але оця, яка була відкрита перша квіточка, вона практично плоска, бачите? Ось, от я так оцю посуну трошечки. Ось, бачите, як дивіться, вона практично плоска. Кажуть, що в цьому проявляється якийсь з родичів, з батьків, якийсь мама чи від батька. Оця така природність його, це натуральність. І, чесно вам скажу, мене привабила ось ця губа теж. Крапочки як крапочки, вони дуже гарнесенькі. Вони такі просто от неймовірно чудові. Я дуже люблю крапочки на орхідеях. Ось, але губа в неї дуже ефектна. І на фоні оцього такого білого кольору, білого-білого, бачите, бутончики в неї такі от рожеві, навіть я б сказала, такі пудрові рожеві. Така рожева пудра, але вона така трошечки припилена. А вже коли квіточка відкривається, вона білесенька. І ось такі має розрізи на пелюстках, бачите?
Дивіться, яка краса. Ось. Ну, ось отака, от, бачите, красуня. Я не могла її не купити. Вона має два квітоноси. Ще на одному квітоносі не розпустилися ще бутончики, вони так і залишаються ще в бутонах. Бачите, тут десь загубився один бутон, можливо, зламався чисто механічне пошкодження було. І він внизу розвиває ще одну бруньку. Бачите, ось як гарненько. Ось, ще одна буде розгалуження. Ось, і на цьому, подивіться, навіть досить гарно. Так, три бутончика, два розпустилися, один дорозпускається, і маємо ще чотири. Тобто досить така непогана буде галузка з квіточок. Що в нас тут по розетці? Розетка в нас ось наразі, зараз я візьму її більш до світла. Бачите, розеточка має 5, 6, 7 листочків. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Доволі гарненько нарощений такий молодий листочок. Ось. Він, до речі, навіть не має слідів обробки, ніде нічого в ньому немає. Єдине, тут така, напевно, мені здається, можливо, то проблема, можливо, і не проблема, можливо, з часом ті корінчики наростуть. Подивіться, в нас тут небагато, зовсім небагато коренів. Зараз я ось так покажу вам, подивіться, бачите? Тут небагато зовсім коренів, але вони ростущі. Тобто ці корінчики, вони в такому зараз стадії вегетації. Тобто вони нарощуються. В них є такі гарненькі кінчики зелені, я навіть тут десь бачила, ось знизу, ось тут, дивіться, які вони гарненькі, зеленесенькі кінчики. Ось тут теж. Ось, бачите, ось теж кінчик зелененький. І тут навіть є розгалужений корінець. Ну, сподіваюся, що зараз в нас тепліє і вже в Європі досить тепло. І я не думаю, що ця рослинка буде пошкоджена холодом або якимось... А тут, до речі, був ще один, я бачу, квітонос, і ось він обломаний. Бачите, дивіться, ось. Ось був один, ось був ще оцей зломаний квітонос, це був третій. Значить, ця рослинка багата на квітоноси. А можливо, її просто годували оцими гормонами квітіння, щоб вона швидше випустила свої квіточки і щоб можна було її продати. Можливо, це такий маркетинговий хід. Ну, але зразу з часом побачимо так, побачимо це так чи це не так, чи їй щось не зашкодило. Хочу показати їй, вона сидить в такому дуже мілкому кокосовому ґрунті. Тут дуже багато мілкої кори і кокосового субстрату. А ось, до речі, цей бутончик, який відпав з гори. Ось я його і знайшла, бачите, ось він.
Малесенький бутончик, який відлетів отам от нам на горі. Так ось, бачите, ось таку красоту я ще привезла додому. Не знаю, тут немає ніякого маркування. Зараз я попробую покрутити горщик. Бо я була купила хоткіс, бачу, тут тріснув горщик. Тріщина на горщику. Можливо, десь притиснувся, а можливо, десь. І отут, бачите, є така іспарина. Тобто ґрунт не є ще сухий. І ця рослинка прибула буквально вчора вночі, тому що вчора в нас прибувають, називається specials. Це товари, які привозять на продажу. Вони були або в суботу вночі приїхали, або вчора, швидше всього, що в суботу вночі, що в неділю в нас вже йде новий тиждень і щоб могли продавати вони товари. Так що вона приїхала тільки-тільки ось з дороги. І я сподіваюся, що все буде з нею добре. Ну ось, багато не буду розповідати, тому що це новенька орхідейка. Я зараз її тільки оброблю від шкідників тим препаратом, яким я завжди обробляю. Ну ось оцим препаратом я зараз її оприскаю, щоб десь не було мучнистого червеця, щоб не було десь на ньому якоїсь тої, ну, кліща то тут немає, це точно, але щоб не було якихось повзаючих, так як вони люблять привезти орхідеї з нідерландських теплиць, а там може бути і тріпс, до речі, і там може бути і мучнистий червець. Так що ось зараз я буду ним обробляти. Це в мене органічний такий препарат, який не шкодить ні тваринам, ні його навіть можна використовувати, як ви бачите, на фрукти. Зараз я цю рослинку оприскаю, оброблю від шкідників і поставлю її на карантин. Вона буде чекати свого часу. Добрих 2 тижні, може 3, а може і місяць. Побачимо, як вона буде розвиватися. Ну ось і все. На сьогодні я дякую всім за перегляди, дякую всім за увагу, дякую вам за ваші пальчики догори. Буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви мені напишете поради в коментарях, що мені робити з тими трояндами, чи мені їх садити в горщики, от в ті такі ящики, чи садити їх в ґрунт. Я розумію, що в ґрунт було би краще, в ґрунт воно набагато ефективніше, бо рослинка буде так, якби в натуральному середовищі. Але з погляду на те, що якщо я захочу переставити кудись оцю арку, я не зможу її тоді з ґрунту <laughs> придеться викопувати троянди. І хочу, і не хочу. Порадьте, що краще. Я знаю, що в мене є в підписниках люди, які мають дійсно троянди, вирощують троянди, мають дуже багато сортів. Підкажіть мені, як мені краще зробити. Ну ось, всім дякую ще раз і всім пока.